Ну нічого, хай навіть так. Помідорку всі поклали.
Настя на день народження Софійки.
Тепер кладемо з вами цибульку. Ось така біленька цибулька. Опа, цибулька.
Збирає бутерброд.
Молодчинки. Тепер кладемо з вами останній інгредієнт. Отака булочка з кунжутиком.
А Тіна скаче на батуті.
Бачите, з такими пупиришками?
Тіна, ти пригаєш?
А ну покажіть. У всіх вийшло. Ви молодчиночка. А давайте з вами зараз сядемо до фотозони і класну фотку зробимо. Всі сідаємо до фотозони. І гонщик сідай. І
Ух ти, Настя з горки спускається.
Фотографували. Бабусіним подарунком, так? Софія, а йди сядь біля фотозони і візьми єдинорожка. Сфотографуйте. Отут, отут, отут сядь. Фотозони, так.
Забігайте, забігайте.
Потім забереш, так? Ні, ні, стоп, стоп, дівчулі, дивіться, зараз вони сидячи, з'їжджаємо з горки, сидячи.
З іменинницею
Ава, тримайте тімося, буде
скачуть. Тінка, тебе підкидає. Ой!
Ух ти! Клас! Біжить. Далі. Далі.
Тіна хвост сьогодні. Тіна, ти всі м'ячі зібрала тут? Було два хвостики, один зняла, да?
Так, і давайте враження стрибайте.
Бльостками мама нафарбувала. Ой, тримай. Ні? Баба.
О, хочете? Хто хоче з'їсти чи туалет?
Чекай, чекай, там дітки старші. Настя їде.
Птеродактиль.
Ого, ти навіть таке назву знаєш. То, Настенька, витягай собі. Хто тобі випаде? Так, динозаврик такий, да?
Хто там?
Супер. Далі, сонечко, витягай. Зараз всі до цих дійдемо.
Динозавр зелений.
Теж динозаврик. Давайте кожен витягає і дивіться, відкрили і кладіть посерединці, не з'єднуйте. Зараз, зараз, зараз до цього дійдемо. Відкривайте, Софійка, відкривайте. Отак, наприклад, відкрила і клади в центрі, добре?
Тератоп. Маленький.
Ого, ти знаєш динозаврів назви, так?
Динозавр.
Почекай. Зараз ми вам подамо тарілочки і будемо казати побажання.
Так, Настя, ти вже чекаєш їжу?
Зараз всі підійдуть. Обнімашечки, дівчинки.
Мильне шоу у нас зараз.
Обнімайтесь. Іди до мене, дівчата.
<laughs>
Один, два, три.
Клас!
Клас, ви бульки?
Ой, ой, ой! Так, Настя, виходить, хто у нас?
Контент.
Анютка ще не була?
Да. <laughs> А що за...
А ти вообще класно воно. У мене цей.
Заодно?
Софа не
<laughs> Тіна.
Ей сам процесс нравится лопанье.
Да.
Пошли витримся.
Опа!
Клас. Тіна, ти в бульку залізла.
Тіночка. Да, диви.
<laughs>
Пена.
Супер!
Пошли, ще лапа. Пошли, десь треба вийти.
Клас! А зараз у нас буде дискотека із щенячим патрулем.
Прямо з тіктока прибули до вас.
Ой, Тіна.
Але перед тим, як ми почнемо.
Настя тут бігає.
На секундочку, всі сядьте на лавку.
Вона сміється, мов рання весна, а всередині душевна війна. Вона мовчить, коли хоче кричати, та вміє себе без слів захищати. Її слова, то мов ніж по воді, завжди тримає спокій у собі.
Дискотека.
Хтось каже сильна, а хтось не така. Та в ній справжня жінка, справжня краса, що у неї в думках. Вона не скаже нікому, все прочитаєш в очах. У неї все добре.
Зараз будемо і зустрічати тортик. Домовились? Софійка, ти бажання придумала? Так, гонщик, пішли, будемо подивимось, де наш тортик. Можете?
Всі чекаємо на тортик.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Сонечко, загадуй бажанечко і дуже-дуже-дуже-дуже-дуже
Happy birthday to you. Happy birthday.
Сонечки, сонечка, збирайте ручки сюди, скажіть, будь ласка, вам сподобалось свято? Нам сонечко, йди до нас сюди.
Настя скаче.
Награлися трішечки? Так, тоді приходьте до нас ще, ми будемо вас дуже-дуже раді знову бачити.
Все, у нас кінець свята.
Ми вітаємо тебе ще раз з днем народження, наше сонечко. І бажаємо тобі всього найкращого. І зайчаточка, все збираємось. І буде
Кира, все, пошли.
Все, наша іменинниця щаслива. Іде додому розбирати подарунки.